Доброго дня, шановні батьки і відвідувачі сторінки! Усім вам відомо, що всередині кожній дитини живе митець. Майбутній да Вінчі, Марчук, Шевченко або просто архітектор, дизайнер одягу, будівельник, який прагне бути визнаним. Кожна дитина створює своє майбутнє спочатку в мріях, а потім намагається відшукати практичні засоби втілення своїх фантазій. Починаючи перші спроби, маленький митець бере аркуш паперу і олівець. Потім намагається придати форму шматочку глини або складає першу аплікацію з легкого, як подих вітру, листя. Я педагог Центру дитячої та юнацької творчості, керівник гуртка ліплення, студії образотворчого мистецтва «Соняшник» та студії фітодизайну Талалаевская Анна Ігорівна. На моїх заняттях ваші діти зможуть втілити свої мрії, фантазії і проекти з допомогою різних художніх технік. На гуртку образотворчого мистецтва це різні акварельні техніки, графіка, живопис, вугілля, батик, портретні техніки. На гуртку ліплення це ліплення солоного тісту, пластиліну, рельєф з сатингіпсу, пап'є-маше, скульптура з вати, паперова глина. На флористичному гуртку ми створюємо картини з пресованого листя, різдвяні святкові віночки, оберіги з природних матеріалів, квіткові композиції. Отож, чекаю ваших діточок на своїх заняттях. До зустрічі!